А зараз, мої хороші, я пропоную вам послухати казку про жабку та її друзів. Почула якась жабка про те, що тварини побудували на галявинці будиночки. Захотілось і їй у будиночку мешкати. Адже де мешкає жабка? Коли на вулиці що? Весна, літо, так? Рання осінь, то жабка де проживає? На водоймах, так? А взимку? Рибки хоч і лід вкриває, так? Ми вже з вами е, послухали про це, що хоч і лід вкриває річку, озера, рибки залишаються, а жабка? Ану, згадуйте, ми з вами вчили, як тварини готуються до зими. Жабка що? На зиму впадає в сплячку. Так, правильно. Вона вистрибує зі своїх водойм, так, шукає рів якийсь, так, заглиблення, ямку, так, і там що? Впадає в сплячку аж до самої весни. От і в казочці розповідається, що жабка теж собі захотіла будиночок. Пристрибала жабка на галявину, постукала до будиночку із написом «Птахи». І говорить: я, жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати. А горобець із будиночка запитує у неї: а в тебе пір'їнки є? Ні, немає. А крильця у тебе є? Ні, немає. А дзьоб у тебе є? Ні, у мене й цього немає. А, то ти не птах, тобі потрібно йти до іншого будиночку мешкати, процвірінчав горобчик. Не пустив горобець жабку до себе мешкати. Пострибала жабка до іншого будиночку із написом «Комахи». Стукає вона тук-тук-тук до будиночка та й запитує: я жабка скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати. А коник-стрибунець запитує її: а в тебе є шість ніг? Ні, у мене тільки чотири лапки. Тоді ти не комаха, іди до іншого будиночку мешкати, застрекотав їй коник. Пострибала жабка до іншого будиночка з написом «Звірі». Стукає вона до будиночка та й говорить: я жабка скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати. А зайчик запитує у неї: а в тебе шерсть є? Ні. А вушка в тебе є? Ні, немає. Можливо, ти готуєш своїх дитинчат молочком?
Годуєш дитинчат молочком? Ні, не годую. Тоді ти не звір, іди до іншого будиночку, сказав зайчик. Занепокоїлась жабка, що її не пустили до жодного будиночку, і пострибала до своєї річки назад. На мулистому березі річки побачила жабка черепашку, а потім у воді зустріла рибку маленького сомика. Розповіла їм жабка про будиночки на галявині, що збудували собі в лісі звірі, комахи, птахи. Ми також хочемо собі будиночки збудувати, вирішив сомик і одразу сховався десь у глибині річки. Він поплив свою рідню забирати. Хоча говорять, що я повільна, зібралась з думками черепаха, але я також заберу своїх рідних, і ми першими будиночок собі спорудимо, сказала та й попливла. Жабка теж покликала жабку, тритона, щоб побудувати і собі будиночки. За декілька днів на дні річки з'явився перший будиночок. Це був будиночок риб. Адже риби дихають зябрами, живуть у воді, мають плавники та сплющене тіло. На будинку прикріпили напис «Риби», а нижче написали «Для тих, хто дихає зябрами, живе у воді та має плавники». А на березі річки з'явилось два будиночки, кожен з яких наполовину ховався у воді. А чому так? Будиночок був розташований і на воді, і на землі. Дітки, дуже цікаво, послухайте уважно. І на ньому з'явився напис «Земноводні». Ану, повторили нове, нове слово. Земноводні. Що це означає? Тобто це для тварин, які можуть проживати і на землі, і у воді. Ось так, дітки, цікаво. Жити у воді і на землі дуже непросто через дихання. Земноводні на суші дихають легенями, так як і ми з вами ану попробували. Ще раз вдихнули, видихнули, так? А у воді, дітки, вони дихають шкірою, адже в них зябр, так як у рибок, немає. Тому шкіра у них, дітки, м'яка і ніжна. Земноводні зробили напис для тих, хто має вологу шкіру і може жити на землі та у воді. Ось так. А на другому будиночку ще одному Був напис «Рептилії». Ану, повторили «Рептилії». Так, тіло рептилій захищене від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита теж лускою, як і у риб. Черепашка подумала і дописала «Для тих, хто носить панцир». А нижче крокодил написав «Для тих, чия шкіра суха та вкрита твердими лусками». Ось так. Отож сьогодні ми з вами, дітки, так, прослухали казку, в якій розповідається так про різних живих істот землі і хто де з них мешкає. Правда? Які в них повинні бути будиночки відповідно до їхнього способу життя. І вивчили два нових слова. Земноводні, повторили, земноводні. Хто ж це такі? Це ті, що можуть проживати і на землі, і у воді. Та рептилії. Хто ж такі рептилії? Це, дітки, ті, ті живі організми, які що мають щільну грубу шкіру, іноді вкриту лускою. Вона захищена від висихання, так? І вони теж можуть пересуватися і землею, і бути у воді. Ось так, я думаю, ви знаєте, хто такі рептилії? Хто це? Крокодили величезні, так? Великі крокодили. Отже, дітки, молодці, ви дуже уважно слухали. До нових зустрічей!